Доброго дня, шановні друзі, з вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді запуск пили Oleo Mac. Вчора людина купила в нас пилу Oleo Mac і не могла запустити. Ми на, на прикладі пили Oleo Mac G S H сорок ми це повторимо в нашому обзорі. Купивши бензоінструмент, косарки і пили, в кожній пилі є своя, так би сказати, відмінність запуску. В одних прикриваєш воздушну заслонку, вона запускається, працює, потім убираєш воздушну заслонку. Це не новина, це всі знають. А от інший інструмент трошечки по-другому запускається. Зрозумівши, заправивши паливом, мастилом, за допомогою праймера підкачавши паливо, ми питаємося запустити. Як же запускається Oleo Mac? Як бачимо, такий от рычажок є, на якому от показано закрита воздушна заслонка, ця відкрита, а в цьому положенні стоп, тобто три положення. Для того, щоб запустити, ми опускаємо нижнє положення і з допомогою стартера питаємося запустити. Коли ми почули вспишку, ну, двигуна, не треба питатися далі запускати, а переводимо з воздушної заслонки оце середнє положення. От вона. Перевели і запускаєте. Все, вона запустилась і працює без ніяких питань. Якщо зупинить на стоп. Ну, по, якщо ви по деякій причині що-то робили не так, зрозуміло, ви нашморгали скільки, що свіча залилася просто-напросто бензином. Що ми для цього робимо? В даній модельці от знімаємо оцю кришку, під якою воздушний фільтр, викручуємо свічу Беремо так косу на бік і з допомогою стартера вичмихуємо весь лишній бензин. Протираємо свічу, ставимо її на місце, все закручуємо і запускаємо так, як я вже говорив. Опустили вниз, почули вспишку, перевели в робоче положення і запустили. Вчора купили, запускали, тільки що зателефонували. І те, що я от тільки що розказав, людина зробила, довольно запустила і пила працює. Тобто, читайте руководство по експлуатації, там все гарно написано, тому що получиться так, як от получилося. Отакий маленький відеоогляд. Так що, друзі, кого цікавлять бензопили, електропили, акумуляторні, все є в наявності. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», ви получите скидочку. Заходьте на наш сайт ТОВ В К Ф «Електромотор» або телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. А також пишіть на Viber на цей же номер телефону. Ну от так як-то. Всім тепла, добра. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.